Всім привіт! У мене сьогодні буде експрес-розпаковочка цієї чарівної Гоц. Я спочатку думала розпаковувати, не розпаковувати. Потім все ж таки вирішила, можливо, хто собі хоче придбати. А я знаю, що ще парочка вільних залишилася. Тому ми зараз її з вами швиденько подивимося. Це лялечка Гоц, ювілейний випуск від Гоц. Ось є така маркіровочка написана. От. Її звати Маріанна. От. Це дуже гарний молд, посміхаючися, така Зої, Кетті, ельф новорічний і ось ця маленька. Не буду довго загострювати увагу. Коробка все як завжди. Єдине, що написано, що це лімітований е, ювілейний випуск. Так, ну що, поїхали. Зараз ми її швиденько достанемо. Ой, господі. У мене швиденько ніколи не виходить. У мене починаються якісь завжди приколи. Так. Ой, зараз. Ось наша е, красуня. В коробочці є каталог. Зараз покажу. Це про компанію Гоц. Я такі вже показувала вам. Якщо хто не бачив, то ось так. І е, сам каталог лялечок цього року. От. Що можна придбати, тому що можна аксесуари для лялечок, це якщо для дітей, для ігри, для гри придбати. От. Ну і ось наші красуні. Так, ми не будемо довго на них зупинятися, а швиденько перейдемо, бо сьогодні у нас дійсно експрес-розпаковка, швиденько перейдемо до ось цієї дівчинки. Так. А, я, мабуть, відкрию її, зараз швиденько відкрию і до вас повернуся, щоб вам тут не шарудіть. Ось наша Маріана вийшла з коробочки. Зараз я її все тут поправлю. Нагадую, що Гоц, це лялечка Гоц Little Kids, ювілейний випуск. Вона йде тридцять шість сантиметрів.
Ця лялечка іде шарнірна, ну, рухома, артикуляційна, я б сказала. Давайте ми її поближче подивимося. В нашої Маріани карі очі. Думаю, гарно видно. В неї є ось такий обідочок, імітація перлинок. Дуже гарненький. Вона має рожеву котонову сукню. На сукні ось такий чудовий оксамитовий бантик. Також взута вона шкарпеточки і чобітки під шкіру. От, ну, звісно, це <laughs> екошкіра. Трошки далі відсунуся. Е, так, давайте я, мабуть, зніму з неї все ж таки плаття, е, сукню її по традиції, і ми подивимося, що там. А, у нас під сукню. Ну, по-перше, в нас є а, клеймо Гоц, а на голівці під волосечком теж клеймо Гоц і а, ось такий номер сімсот сорок три. Але я думаю, що цей номер є в усіх м, лялечок. Так, зараз ми знімемо. Зараз ми знімемо цей сукню з неї і подивимося. Ага, в нас тут до сукні, як завжди, пришито. До сукні, як завжди, пришитий е, хвостик. Так вони сильно люблять. Я його відрізала. І тепер наша сукня вільно е, знімається. Так, е, лялечка в трусиках, це дуже добре. Ми знімемо її чобіточки. Ми зняли чобіточки, знімаємо шкарпеточки, щоб уже повністю роздіти нашу красуню. Так, ось так вона виглядає. Е, в неї ось тут іде, ось тут іде артикуляція. Тобто в неї точок артикуляції один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І ручки так розводяться десять, одинадцять, одинадцять точок. Ну, е, взагалі то вважається як дев'ять, але ми з вами нарахували одинадцять. Так, Маріанна.
Е, натяжка. Натяжка. Натяжка в неї досить гарна. Мені подобається. Гарна натяжечка, не перетягнута і не шалтай-болтай. То вона гарно тримає пози. Так, так. Ну, бачите, гарненько все тримає. Так, і що нас, звісно, нас цікавить, яке в неї буде волосячко. Так, я ще раз покажу. Виглядає. Так. Зараз ми... Так, тут у мене ще один квест. Зніми резинку. Я поки її розпакувала, то в мене чуть ці нігті не зламала. Так, зняла я її резиночку. Резиночку. І давайте дивитися. В неї гарне волосячко, ну, по, так як взяти, то досить гарне. І давайте дивитися. Е, волосся достатньо. Так, а ну-ка, дивіться, прошивочка не рідка, ну, дуже така, досить гарненька. Бо буває така трагедія з цими прошивками. А ні, Маріана, гарна дівчинка з чудовим волоссям, чорненьким. Така. Зараз я її знову одягну, нашу красуню. І будемо закінчувати нашу розпаковочку, огляд. Я сьогодні в другому ракурсі, щоб гарно падало світло, щоб вам сонечко не забу-, не забивало і було все гарненько видно. Там, звісно, ззаді трохи таке мої робочі моменти. Це фото. Щоб хто побачив, що в мене тут на підлозі стоїть. Це теж кіно. А, <clears throat> взагалі в цьому році Хоц, та й в минулому, і в цьому так порадували гарними лялечками. Так, звісно, ці молди вже були, але мені дуже сподобалося поєднання саме <clears throat> чорненької дівчинки. Так, я ось одягла знов Маріанну, цю милу дитину.
Чарівну таку маленьку принцеску з чорним волосечком. Дуже гарнюня. Тому ось така у нас сьогодні експрес-розпаковочка, експрес-огляд. Але всі основні моменти ми побачили. Я вам маю надію, що я показала. Така гарнюня дівчинка. Всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім пока!